Ох, мені зле. Не варто панікувати, я впораюся. Привіт, крихітко. Вибач мені, однак я не можу тебе залишити собі. Ваше величносте почалося.
Oh.
Ви в надійних руках. Вітаю, майте чарівну дівчинку. Це дуже невчасно. Мені не потрібна дитина. О, оце так сморід.
Foo.
Позбудьтеся її. Крихітко, мені дуже шкода. Ти тут не сама. Сподіваюся, ви знайдете свій дім. Дівчатка, де ваші батьки?
Oh. Mm.
Тихіше, тихіше. Я подбаю про вас.
Yay.
О, моя нога. Мері, що ти накоїла? Хто тепер вийде на сцену? Це була аварія. Немає значення, тебе звільнено. Хм, слушна ідея. Пані, вітаю. Ви граєте головну роль. Але ж я не вмію. Це геть не складно. О, ви просто красуня. Залишився малесенький штрих. Чудово! А тепер нумо на примірювання.
Oh.
Приголомшливо! Вперед на сцену! Принцесо, я тебе врятую. Принце, стережися. Попалися голуб'ята. Вам буде непереливки. Принцесо, ми назавжди разом. Вона прекрасна. Зустрічайте нову зірку. Ви створені для цієї ролі. Де мій лимонад? Я передумала, хочу фруктів. Мені це вже остогиділо. Ніхто не дослухається до королеви.
Фрукти? Я ж просила смузі. Усіх звільнено. О, це нестерпно. Ніхто мене не розуміє. Дівчатка, це ваш новий дім. Емілі, чи ти зголодніла?
Hmm.
Ешлі, чому ти плачеш? Згода, ти перша. Смачного, Люба. Твоя черга, Емілі. Чи подобається? А зараз час поспати. Солодких снів, дівчатка. Ешлі, що трапилося?
Hmm. Oh.
Я зрозуміла, тобі потрібне особливе ліжечко. І ясна річ, казочка на ніч. В одному королівстві жила собі маленька принцеса. Ешлі, ти надто пихата. Отримуй. Це буде весело. Що за шум? Змія! Ой, Леле, допоможіть! Чому мене ніхто не любить? Чи все гаразд? Ти мене врятувала. Нумо дружити. Я маю супер ідею. Що робитимемо? Повторюй за мною. Мені це подобається.
Yay.
А тепер нумо додамо яскравих барв. Обожнюю рожевий колір. Ідеально!
Wow.
Подруги назавжди. Коли буде готова вечеря?
Hmm.
Я зголодніла. Чому це в замку так брудно? Хочу освіжитися. Це неможливо пити. Дайте мені спокій. Схоже, даремно я віддала свою дочку. Дівчинка могла стати служницею. Я мушу її розшукати. Де моя дитина?
Hmm.
Я хочу повернути дівчинку.
Ah.
Пані, це ж чудово. Ешлі, познайомся, це твоя мати. Доню, я дуже рада тебе бачити.
Hmm.
Тепер ти мешкатимеш у замку. Ще побачимося, подруго, а це тобі на згадку. Дитинко, колись і по тебе прийдуть. Чи тобі подобається мій замок? Ова, тут дуже гарно.
Wow.
Я хочу це приміряти.
Hmm. No.
Це дуже дорого. Нічого не чіпай. І, до речі, тобі час братися до прибирання. А вже ж, мамо. А я поки перепочину.
Я не так собі уявляла королівське життя. Мамо, де ти? Емілі, час дізнатися правду.
Ah. Oh.
Це твоя мати. Вона не могла тебе виховувати. Я мушу розшукати її. Мамо, я вже йду. Чи є хто-небудь вдома? Мамо, це я. Люба, ось ми й зустрілися. Вибач мені, я завинила перед тобою. Ласкаво прошу. Це твій новий дім. Однак спершу нумо причепуримо тебе. Моя донька повинна стати суперкрасунею.
Yay.
Це мені до снаги. Тут відбувається б'юті-магія. Люба, маєш приголомшливий вигляд.
Wow.
Як щодо нової зачіски? Довірте це мені. О, дуже стильно. Хі-хі, мені подобається. Ти мусиш це приміряти. Який маю вигляд? А це туфельки для моєї принцеси. О, надто складно бути принцесою.
Oh.
Ешлі, це ж ти? Ти мене не впізнала? Це я, Емілі.
Uh-huh.
Пам'ятаєш? Я тепер маю сім'ю. Тобі пощастило, подруго. А моя мама монстр.
Oh.
Подруго, ми дамо цьому раду. Мамо, нам терміново потрібна допомога.
Hmm.
Я прислуга в королеви. Мама мене не любить.
Ah.
Люба, ходімо зі мною. Пані Мері, цій малечі потрібна допомога. Ми мусимо щонебудь вдіяти. Ваша величносте, це неприпустимо. Ви повинні любити Ешлі, а не змушувати її працювати. Вона моя дочка. Що хочу, те й роблю. До роботи, Ешлі. Дзузьки.
No.
Ешлі не буде прибирати. Ваша величносте, це вже занадто.
Uh-huh.
Та як ви смієте? Я королева. Доню, вибач мені. Мамо, я допоможу тобі. З вами все буде гаразд.
Ah.
Ви одужаєте. Ешлі, ми станемо справжньою родиною, обіцяю. Матусю, надалі ми будемо щасливі.
Схоже, зараз моя черга. Пані, вам тут не місце. Йдіть собі зі шпиталю. Мені ніде не раді. Доброго ранку, крихітко. Як настрій? О, щось не те. Схоже, почалося. Привіт, я твоя мама. Чому це ти плачеш? Тихіше, Люба, тихіше. Що? Ти знову плачеш? Вирішено, ми йдемо до лікаря. Пані, що трапилося? Моя дитина весь час плаче. Схоже, вона зголодніла. Але у мене катма грошей. Ходімо, крихітко, нам час. Люба, тут тобі буде краще. Вибач мені. Дитина зовсім самотня. Треба терміново проінформувати короля. До нас гості. Ця дівчинка була в королівському садку. Схоже, крихітка потребує допомоги. Тату, ми ж її навіть не знаємо. Познайомся, це твоя молодша сестричка Лілі. У королівстві одна принцеса. І це я. Пенні, подбай про дитину. Забери її подалі звідси. Лілі, ти мешкатимеш тут. Я зрозуміла, ти зголодніла. Хвилинку. Це моя кімната. О, оце так запах. Ну, я виправлю все. Це ж нестерпно. Пенні, вдій що-небудь. Дитині просто потрібна турбота. Лілі, смачного. Чи тобі сподобалося? Принцеса Джейн має рацію. Тебе слід переодягнути, крихітко. Ось тепер ти справжня принцеса. Хі, чудовий день для полювання. Ну, я вас зловлю. Від мене не вдасться полетіти. Чи ви це бачили? Джейн, ну ми пограємо. Відчепися, дрібното. Принцеси не ловлять метеликів. Сестричко, чому ти мене не любиш? Готова, Лілі? Починаємо. Чи зможеш? А тепер лови. Простіше не буває. І удар. Ой-ой. Ауч! Хто це скоїв? Знову ти, Лілі? Дістати м'яч. Я це зроблю.
Mm-hmm.
Попрощайся із футболом, Лілі.
Принцеси не грають у м'яч. Але я його так люблю. Чи всі зібралися? В такому разі почнімо. Пильнуємо щодо постави.
Mm-hmm.
І стрибок. Принцесо, це чудово. Принцесо, ви маєте талант. Я знаю. О, але я казала про Лілі. Принцесо, ви заслужили на цю нагороду. Джейн, ти лиш поглянь на це. Так нечесно. Тут лише одна принцеса. Ти на це не заслужила, дрібното. Неприпустима поведінка. Джейн, я просто люблю танцювати. Тату, маю перше місце. Доню, вітаю. Татку, вона ж невдаха. Поставимо це тут. Ох, я страшенно втомилася. На добраніч, світе. Принцесо, чому це ви не спите? Мені потрібно нагодувати королівського кота.
Mm-hmm.
М, дивакувата вона сьогодні. Я тебе навчу науки, Лілі. Ти не заслужила на таку нагороду. Вона має бути моєю. Як тобі таке, Лілі? Ха, геніально. О, мені вже час іти. Чим сьогодні займемося? Доброго ранку, принцесо Лілі. Я вам допоможу. Почнімо з королівської усмішки. Мені це подобається. А тепер зачіска. Чи хочете прийняти ванну, принцесо? В такому разі не забудьте додати піни. Ви найвродливіша у цьому королівстві.
Thanks.
Дякую, Пенні. Без тебе я би не впоралася. Мій кубок, що тут трапилося? Принцесо, чи все гаразд? Халепа, Пенні. Це підозріле щось. Схоже, я знаю, що сталося. Потрібно розповісти про все королю. Ваше величносте, принцеса Джейн перетнула всі межі. Вона зіпсувала кубок. Приведіть її до мене. Принцесо Джейн, на вас чекає король.
Oh no.
Невже він про все дізнався?
Доню, як ти могла так вчинити? Як покарання ти поприбираєш всенький палац. Татку! І не сперечайся, а ви простежте за принцесою. Тату, як ти міг? О, тут такий гармидер. Я й до вечора не впораюся. О, допоможіть! Найгарніший метелик. О, це ж Джейн. Сестричко, я врятую тебе. Тримайся. Чи з тобою все добре? Лілі, вибач мені. Я погано поводилася. Сестричко, ну ми забудемо про все погане. Лілі, ти найкраща сестра у світі. Я люблю тебе. О, мені зле. Принцесо Джейн, я допоможу вам. Так-так, ну ми перевіримо все. О, принцеса перевтома. Втім, маю ліки. Лікарю, допоможіть моїй сестрі. Юху, мені вже краще. Проте надалі жодного прибирання. Дякую, лікарю.
Thank you. Bye.
Хто наступний? Гадаю, почалося. Лікарю, допоможіть. Ми починаємо. Дитинка ось-ось з'явиться на світ. Вітаю. Маєте чудову дівчинку. Кайлі, я так довго на тебе чекала.
Thank you.
Лікарю, я неабияк поспішаю. Трішки терпіння. Народження дитини – це серйозно. Вітаю, маєте дівчинку. Дитина дуже невчасно. Поводься чемно, Пінкі. Кайлі, це твій новий дім. Ти неабияка красуня. А зараз я познайомлю тебе з татком. Крихітко, ласкаво просимо до сім'ї. Ти в нас найкраща. Ми будемо щасливі. Тільки не репетуй, згода. Мамі треба відпочити. О, мені це не подобається. Тихіше, дрібното. Ти погано поводишся. Панянку Пенні, чи вам допомогти? Нехай вона припинить рюмсати. Вітаю, отримуєш підвищення. Тепер ти нянька.
Крихітко, я подбаю про тебе. Чи ти зголодніла? Смачного. А зараз час поспати. Що? Люба крихітка плаче. Кайлі, мама поруч. Тихіше, тихіше. Хочеш скупатися? Тобі сподобається. А ось і твої улюблені іграшки. І додамо трішечки піни. Ти розумниця, Кайлі. Тут не завадить поприбирати. Хі-хі, готово. Крихітко, час вечеряти. Твоє улюблене молоко. А тепер спати. Що за шум? Знову ти? Припини негайно. Ти заважаєш мені спати. Хм, де моя маска? Так краще. Побачимося завтра, Рюмсо. Пінкі, що трапилося?
Hmm.
Зрозуміло, ти просто хочеш каші. Прокотимося, крихітко. Солодких снів, Пінкі. Порядок понад усе. Пухнастику, знову ти за своє. Не переймайся, я все поприбираю. Мамо, а ось і я. Доброго ранку, Люба. Нам час приготувати сніданок. Камера, мотор. Сьогодні на сніданок маємо смачний омлет. Все просто. Розбиваємо яйце та підсмажуємо. Беллісимо. І, звісно ж, корисне молоко. Люба, це чудово. Матимеш мільйон уподобайок. А тепер час для читання. Жила собі принцеса, і в неї закохався принц. Мамо, я дуже зголодніла. Що сьогодні на сніданок? Я страшенно запізнююся. Побачимося увечері. Ти ж впораєшся? Мамо, тебе ніколи немає поруч. Втім, я вже призвичаїлась. Смачніше годі й уявити.
Yippee!
А ось і моя книга. Хм, на чому я зупинилася? А зараз нумо займемося обідом.
Ні, це мені не знадобиться. У, схоже, це зіпсувалося. Хвилинку. О, встигла. Мені зле. Дитинко, що трапилося? Тобі просто потрібні ліки. Ені, ти мене врятувала. Люба, ти забула розчесатися. Кайлі, доброго раночку. Мамо, чим ми займемося? Може, послухаємо музику? Послухай, що я написала.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
Люба, ти найкраща.
wrong.
Усмішку.
That way. And guess you're trying to stay
Коли-небудь ти станеш зіркою.
until I look away.
Поглянь, що маю.
Too long it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Ова, навчи мене так малювати. Я хочу найкращий макіяж. Хвилинку, пані. Незабаром ви себе не впізнаєте. Почуваюся красунею. То який я маю вигляд? Хм, губам бракує кольору. Що темніше, то краще.
Told your friend you're not okay.
Обожнюю салони краси.
What's wrong and why you never said you felt
Хочу наймоднішу зачіску.
Try to stay strong and fake
Гроші не проблема. Як скажете, пані.
But I've known you too
Може, нумо додамо яскравих фарб?
Your blue eyes fade.
І завершальний штрих. Ідеально. Хто тут королева краси? Дякую, я чудово провела час. Бу, це я. Мамо, я скучила. Пінкі, чому ти не вдома? Мені було самотньо. Зробімо разом проєкт для коледжу. Ти мені заважаєш. Мамо, чому ж ти мене не любиш? Ходімо зі мною. Хочу крендельків, найсмачніших. Ох, я так зголодніла. Мамо, а мені? А тобі хот-дог. Але я хочу поїсти крендельків. Їсти таке шкідливо для фігури, а мамі час підкріпитися. Мм, смакота.
З мене годі, мамо. Я йду геть. Люба, що трапилося? Хочеш лимонаду? Дякую. Люба, як щодо морозива? Фісташкове і трішечки шоколадного. І додамо кульку ванільного. Чи тобі подобається Кайлі? Хі, ще пак. Дитинко, для тебе все найкраще. Сідаймо тут.
Silhouettes of you are like a taunt.
Мамо, ти найкраща в світі.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Смачніше годі й уявити.
Cats and a string.
Ой, мені зле. Мамо, чи з тобою все гаразд? Мені треба дещо перевірити. Так, так, нумо поглянемо.
You know I'm addicted to you.
Дитинка. Люба, що трапилося? Наша сім'я стане ще більшою. Лікар незабаром мене прийме. Ова, райдужне волосся, така дивина. Воно в мене таке від народження. Здається, зараз моя черга. Лікарю, я вже йду. Влаштовуйтесь зручніше.